У місті Новодністровськ створили унікальний проєкт «Швейний простір». Під керівництвом досвідчених майстрів переселенці та місцеві мешканці навчаються швейній справі і виготовляють адаптивний одяг для поранених бійців у госпіталях. Цей одяг спеціально розроблений для пацієнтів з обмеженою рухливістю, що дозволяє зручно робити перев'язки після операцій. Ініціатива не лише розвиває професійні навички, а й створює атмосферу підтримки. Спільна робота відкриває нові можливості та дозволяє учасникам активно долучатися до важливої місії – допомоги українським захисникам.
Ми шиємо адаптивний одяг на шпиталі для поранених військових, також постільну білизну, рушники для вразливих категорій. Так. Ми понад 2 роки шиємо одяг на шпиталі спеціалізований. У нас були машинки до цього, і ми вирішили просто розширити наше виробництво. Також дівчатам даємо змогу ВПО навчитися. Ось у нас дівчата всі ВПО, дружини військових приходять, долучаються теж, допомагають.
Ні, не вміла, я тут прийшла, перший раз сіла, злякалась машинки. <laughs> Потім, як сіла і почала строчити, навчили мене дівчатка. Дякуємо всім, хто зробив це все, допоміг. Ми навчились шити. У мене є вільний час, по-перше. Ну, я людина з інвалідністю, я не можу десь там влаштуватися на цілий день. Тому я тут, в мене є вільний час, в мене є бажання, я ходжу, допомагаю, навчаюся.
Я почала ходити на цей швейний простір з самого початку. По-перше, мені подобається шити. Я маю вдома швейну машинку свою, але хотіла більше навиків здобути і також допомогти, ну, зайнятися такою благодійною, хорошою справою. Дуже приємний колектив, приємні люди. І морально я відволікаюся від тяжких думок, від цієї буденності такої нашої непростої.
Я професійна швея, і приходиться все повністю розроблено мною. Так я мати військового бувшого. Мене це болить. Не шкода передати досвід, нехай всі допомагають нам. Нехай всі допомагають дітям, тому що то всі наші діти.